Алло? Паш? Паша? Та блін, відключився. Ну ладно, любі мої підписники. <clears throat> Ось. Це мамочка длинні ноги. Дуже класно зроблена, не та, що прошла. Якщо, ну, подивіться прошле відео. Ось. Воно так різко обірвалось, тому що у мене тупо времени не хватило. Да. Э, в смысле? Ладно. Ну, есть еще папочка длинні ноги. Аналогічний, він чисто фанатський, тому що його немає в ігрі. Кстати, сейчас, сейчас іще буде фанатський, но це не относиться к півозавру. Именно так його називав е, князіч. Хто знає, то знає. І Ярнабі, блін, два нуль. Там ще напис, е, написав создатель: я сильно старався полайкати П Ж. Но лайкать я нічого не собираюсь. Тим более у мене даже аккаунта в воркшопі нема. Ну, воно то прикольно, тільки не персонаж як. Во. І ще є фанатський прототип. Оце я тільки що і казав про нього. Прототип? А що прототип? Він класний. Він реально класний. Як і игрок ста. Він працює, як і той игрок, який був в прошлому відео. Але він е, безсмертний. Ну, тільки удалить можна його. Вот. І ще у мене є Гігадоу. Ну, я його чисто так називаю. А так він монстр Доу. Ось він. Да, не ідеальний, но, знаєте, у мене немає монстр Доуї, а він мені дуже сильно надо був. Тому це був просто класний варіант. Особливо в живих у мене був Доуї, але вони були всі говняні. І це був, і це єдиний мій варіант. Оце придірки, це чо шляпа именно тут, а не на голові. Чо сині оці голови. Ну, так то все класно. І ще є півозавр. І ще один, да? Да. Він более, ну, він самий похожий із тих варіантів, що я вам показував. Вот. А, кстати, ще доповню по піп... Ой, ФНАФ. Це маріонетка, да.
І вроде бы все. Да, дається. Все, всім до побачення. З вами був mister Kiril.